Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові родичі гарбузові. Добре, сподіваюсь, що ви добре спали. Ось, і сподіваюсь, що сьогодні хороші новини будуть. Ми завжди думаємо, сподіваємося, надіємося, віримо. І так, дивимося. Карта дня для України. Енергії дня, тобто десятка монет. Ви знаєте, взагалі-то, дивіться, це дуже хороша карта для України. Маг, маг завжди, в принципі, може, має багато різних е, можливостей. Різних можливостей. Ось, е, тобто, укомплектувати щось. Я так думаю чомусь, що, напевно, щось... Угу. Думаю, що з заходу щось знайде. Щось дуже багато і дуже велике. Це, скоріше за все, це вже не обіцянки. Скоріше за все, це вже дії. Тобто, щось прийде. Е, якісь хороші новини стосовно е, фінансів, ресурсів і зброї важкої. Можна навіть сказати, важкої зброї. Рука допомоги може бути ще. І, в принципі, ви знаєте, на кінець-то мрії починають збуватися. Якось так. Ось такі енергії сьогоднішнього дня. Стабільність, стабільність фінансова. Можливо, на один день стабілізується гривня. Я в цьому не дуже розбираюся, коли воно скаче туди-сюди. Але якось так в мене пішло. Тепер будемо дивитися, мої дорогенькі, індивідуальний розклад. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте свою індивідуально, інтуїтивно. Кому потрібен час, натискайте на паузу, і щоб не помилитися. Хто не може вибрати, і таке буває. Беріть і слухайте все підряд, і ви інтуїтивно, можливо, так відчуєте, що а, вам підходить. І так, дивимося. Карта номер один, хто вибрав? Два жезли. Два жезли – це коли людина не може прийняти рішення. Вам сьогодні, ну конче, треба прийняти якесь рішення. Піду наліво, то зі мною станеться, піду направо, це станеться. Але, скоріше за все, рішення, яке потрібно сьогодні прийняти, це залишити минуле. Завжди. Коли людина не має значення, А, в яку сторону? Наліво, направо, вперед, назад. Дуже важливо не довго застаюватися в цьому моменті. Завжди шанси йдуть від того, коли ви приймете рішення. На двох стільцях ви всидіти все рівно не зможете. Провалитися посередині, як то кажуть, так? Намагайтеся а, сьогодні прийняти рішення. А щоб його чітко прийняти, треба розібратися в ситуації. Кому потрібна допомога, ви знаєте, де ви мене знайдете. Гаразд, мої дорогенькі. Непоганий день, але від сьогодні, від сьогоднішнього рішення, вірніше, залежить ваше майбутнє. Це завжди так. Зробіть перший крок. Карта номер два. Це навіть, знаєте, може бути, коли людина між двома людьми не знає вирішити. Іти мені на одну роботу, іти мені на другу роботу. Бути мені з ним, він такий хороший, а той такий сексуальний. Розумієте, ось якось так це йде ще у, у приватному житті. Четвірка посохів, тобто жезлів. Це, ви знаєте, гармонія, повна гармонія у вас сьогодні. Якесь свято може бути. Можливо, того, що сьогодні п'ятниця. П'ятниця сьогодні, якщо я не помиляюсь. А, іде до вихідних, десь, можливо, хтось розписується, хтось одружується. Це так і є. Це карта збору урожаю, це карта м, якихось розваг, якихось день народжень, а, приємних зустрічей. А, хтось повернувся, накрили стіл, це вже це, хтось в гості прийшов, накрили стіл, це теж це. Ви знаєте, не обов'язково якесь свято, але це гармонічна така, знаєте, в гармонії бесіда, розмова, зустріч. А вам сьогодні дуже багато чого вдається, і роботу зможете отримати, і яку роботу вам доручили, зможете з легкістю виконати. Можливо, навіть хтось допоможе вам. Ось, чудовий день, розмірений день. Я би не сказала, що це день насолоди, ні, це скоріше за все, просто якось все воно іде, знаєте, таке враження, що ви за течією сьогодні йдете, але позитивною течією, що вас несе у той вихор, закручує. Хороший день, хороша карта. І остання третя карта. Тут сонечко, до речі, дуже часто випадає вже, я, я помічаю, що часто випадає в карті дня або на індивідуальний, або для України, часто дуже випадає сонце. Сонце – це найкраща карта у е, таро. Вона засліпить любу негативну карту, пом'якшить. Якщо у вас була сварка, ви помиритеся. Якщо це навіть не має значення, чи з домашніми, з рідними, чи це на роботі, чи це з сусідами. Сьогодні буде стопроцентове примирення. Бачите, подають один одному руки, можна так сказати, якась бесіда може бути, обмін енергіями може бути. Це може бути навіть а, гаряча ніч, щоб ви це розуміли, може бути. А це може бути ще що? Прояснення в якихось ситуаціях. У вас, наприклад, ви не розуміли, що там є. От сьогодні ця ситуація може прояснитися. Звичайно, вона сама, в принципі, сонце сходить саме по собі. Чи ми дуємо на нього, чи ми лягаємо спати, чи не лягаємо, воно саме по собі. Я думаю, що саме по собі все роз, ем, проясниться щось. Відійдуть хмари, засвітить сонечко, знаєте, отака ситуація. А, не треба давити на щось. Саме собі о, проясниться. До вас дійде, в чому справа, до вас дійде, що то за людина. Може бути, що ви сьогодні дійсно з кимось познайомитеся. Ось. А, може бути підвищення по службі. Може бути, що вас сьогодні признають як особу. А, ну, як би це сказати, а, зрозуміють, що ви варті своєї посади, а, що ви, можливо, ваш чоловік зрозуміє, що ви а, жінка дійсно його а, мрії. Або навпаки, жінка зрозуміє, що це чоловік прекрасний, сонечко і тому подібне. Дуже хороша карта. Засліплює все негативне або пом'якшує. Ось такий сьогодні хороший день, мої дорогенькі. Тепер візьмемо нашу карту надії, тобто таро веселки, і подивимося, що там веселка нам каже. Що ці веселки нам побажають, нагадають і яку надію нам дадуть для України. Це саме для України, загальна надія, карта надії для України. Будемо дивитися. Дивіться, сонечко, теж саме сонечко. Ну, це, це красота, правда красота? Ви знаєте, аж настрій піднімається від таких карт. Хоча, відверто вам скажу, я коли просипаюсь, прокидаюся, у мене завжди хороший настрій. Рідко коли. І, а, і немає значення, дощ на дворі чи сонечко світить. Звичайно, я люблю, коли мені в лице світить сонечко зранку. Ось, і а, ось таке враження, ви знаєте, Я би так сказала, перемога стопроцентова за нами. Стопроцентова, так? Ось це нам карти кажуть. Будьте впевненіші в цьому. Ви не обов'язково треба когось переконувати, тому що король монет, він нікого не переконує. Він просто знає. Будьте ви в такому стані стабільному і а, будьте впевнені в цьому. Це не просто віра, це навіть не віра. Я знаю, що Україна переможе все. І ви знаєте, все рівно воно буде за нами. Чи ви вірите ви, чи не вірите. Але для вашого ж а, заспокоєння, для вашого ж, м, е, щоб нервових зривів не було, найкраще оце ваш стан. І приближає, до речі, енергетично, якщо дивитися це все енергетично, тому що весь народ України, а, якщо випромінює, тобто сяє сонечком, кожна людина, кожна душа сяє сонечком, щаслива, це наближає нашу перемогу, щоб ви це розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, це ще може бути, знаєте що, допомога, підтримка світу. Бачите, стопроцентова підтримка світу. І не сумнівайтеся, що хтось нас покине. Ніхто нас нікуди не кидає. Ось так я це бачу. Впевнені будьте в цьому і знайте, що нам допоможуть. Ще би наші внутрішні проблеми теж так вирішувались, як зовнішні, тому що а, тут конкретно ти бачиш ворога, ти лупиш його і е, перемагаєш. А, а з внутрішнього важкувато. Гаразд, мої дорогенькі, про це будемо говорити іншим разом. Поки що ми віримо, ми надіємося, ми впевнені в цьому, і перемога йде. Бачите, як скаче. Галоп, галоп, скаче в нашу сторону. Люблю вас, цілую вас, гарного вам дня, мирного вам дня, мої дорогенькі. Бережіть себе і хай вам щастить. На все добре, мої дорогенькі.